140 ОРБ разом з 73-м морським центром СО помітили ворожий екіпаж БПЛА «Зала» на лівобережжі Херсонщини. Було прийняте рішення прослідкувати за автомобілем противника та визначити місце базування авто та екіпажу. Наша аеророзвідка терпляче спостерігала за переміщенням окупантів, вивчаючи їх маршрут. І ось коли авто з пусковою установкою та екіпажем прибуло на кінцевий пункт свого базування, координати передали нашим фахівцям по утилізації Z-мерзоти. Доставка пекельного подарунку відбулася вчасно та без попередження. Скарг від одержувачів не надходило.
Все.